Чи помічали ви, як часто ми використовуємо в мові слова багато, мало, кілька, і як не любимо називати точні цифри? Коли ми говоримо багато по-англійськи, то ми використовуємо слова many, much, a lot of, plenty of. А коли говоримо мало few, a few, little, a little, можна легко заплутатися, згоден. Але я записую цей урок, щоб врятувати вас. Саме від того, який перед нами іменник, злічуваний або незлічуваний, залежить, яким буде це слово. Щоб вам було зручніше, я розділю всі слова на три групи в залежності від того, з яким іменником вони вживаються. Much, little – багато, мало. Незлічувані іменники. How much money have you got? Як багато у тебе грошей? There's little ink left in my pen. В моїй ручці залишилося мало чорнила. Many, few – багато, мало. Злічувані іменники. I have many friends. У мене багато друзів. He has got few friends. У нього мало друзів. A lot of, plenty of – багато. Можуть вживатися як зі злічуваними, так і з незлічуваними. There is a lot of sugar there. Там багато цукру. There are plenty of plants in the garden. У саду багато рослин. Ну що, починаємо? Many, few, a few. Вам потрібно запам'ятати, що вживаються вони зі злічуваними іменниками, які можна порахувати. Many означає велику кількість чого-небудь. Many apples – багато яблук. Many friends – багато друзів. Many ideas – багато ідей. Протилежність many – це few. Few apples – мало яблук. Few friends – мало друзів. Few ideas – мало ідей. У few часто негативне значення. Чогось дуже мало, недостатньо, так мало, що практично немає. А ось вже a few має проміжне значення між many і few. Перекладається як кілька. A few apples – кілька яблук. A few friends – кілька друзів. A few ideas – кілька ідей. Do you have many friends in this part of the city? У тебе багато друзів в цій частині міста? No, I don't. I have few friends in this part of the city. Ні, у мене мало друзів у цій частині міста. Тобто недостатньо, хотілося б більше. I have a few friends in the city center. У мене є кілька друзів в центрі міста. Переходимо тепер до much, little, a little. Вони вживаються з незлічуваними іменниками. Much позначає велику кількість чого-небудь незлічуваного. Much sugar – багато цукру, much milk – багато молока, much time – багато часу.
Протилежність much – це little. Little sugar – мало цукру, little milk – мало молока, little time – мало часу. Little, як і few, означає, що чогось недостатньо, дуже мало. А ось вже a little має на увазі під собою невелику кількість чогось, чого не можна порахувати. A little sugar – трохи цукру, a little milk – трохи молока, a little time – трохи часу. Did she put much salt in the soup? Вона багато солі поклала в суп? No, she didn't. She put little salt in the soup. Ні, вона поклала мало солі в суп. Тобто можна було б більше. I added a little salt in her soup. Я додав трохи солі в її суп. Тепер переходимо до a lot of, plenty of. Це універсальні слова. Слова a lot of – багато і plenty of – багато теж найбільш зручні. Ми можемо використовувати їх як зі злічуваними іменниками, так і з незлічуваними. A lot of – lots of. Замінює much та many. A lot of people – багато людей, lots of tea – багато чаю. Plenty of позначає, що чогось дуже багато, тобто досить або навіть більше, ніж потрібно. Plenty of people – дуже багато людей. Plenty of tea – дуже багато чаю. We bought lots of souvenirs and plenty of tea when we were on vacation in Sri Lanka. Ми купили багато сувенірів і дуже багато чаю, коли були у відпустці на Шрі-Ланці. А тепер особливості та винятки. Куди ж без них? Much, many, few, little, a lot of з незлічуваними іменниками. Є ряд іменників, які здаються злічуваними, але насправді такими не є. Іноді буває важко визначити обчислюваність іменника. Зверніть увагу, що в англійській мові до незлічуваних відносяться advice – порада, news – новина, work – робота, money – гроші, research – дослідження, travel – подорож, furniture – меблі. They have much work to do. У них багато роботи. She told me a little fascinating news. Вона розповіла мені кілька цікавих новин. А тепер невеликий лайфхак. До незлічуваного іменника можна додати спеціальні слова, які допоможуть нам порахувати ці самі незлічувані іменники. She drank much water. Вона випила багато води. Додаємо склянки і вже можна порахувати. She drank many glasses of water. Вона випила багато склянок води. Can you buy canned food and bread? Ти можеш купити консервів і хліба. Додаємо банку і булку і вже можна порахувати. Can you buy a can of corn and a loaf of bread? Ти можеш купити банку консервованої кукурудзи і булку хліба. Much, many, few, little, a lot of в різних типах речень. У стверджувальних реченнях ви частіше почуєте a lot of, ніж much або many. У негативних і питальних реченнях краще вживати much або many, але a lot of теж зустрічається. Did you take many photographs when you were in New York? Ти зробив Багато фотографій, коли був у Нью-Йорку. It was a business trip. I didn't take many photographs, as I didn't have much time. Я був у відрядженні. Я не зробив багато фотографій, оскільки у мене не було багато часу. But I had a lot of meetings, and I ate a lot of unhealthy food. Але у мене було багато зустрічей, і я з'їв багато шкідливої їжі. Однак, якщо є прислівники very, дуже, too, занадто, so, так, то в стверджувальних реченнях після них може стояти тільки much та many. I ate a lot of fish. Я з'їв багато риби. I ate too much fish. Я з'їв занадто багато риби. You ask me a lot of questions. Ти задаєш мені багато питань. You ask me so many questions. Ти задаєш мені так багато питань. Ступені порівняння much, many, few, little. Ми можемо не тільки назвати кількість, але й порівняти її з іншою кількістю. Форма порівняльного ступеня для much та many more – більше. She usually spends much more on clothes, but that time she spent even more. Вона зазвичай витрачає багато грошей на одяг, але в той раз вона витратила ще більше. She usually buys many dresses and many bags, but yesterday she bought more dresses than bags. Вона зазвичай купує багато суконь і багато сумок, але вчора вона купила більше суконь, ніж сумок. Порівняльний ступінь для little – це less – менше, для few – fewer – менше. I have known her for a long time and she used to have fewer cats. Я знаю її дуже давно. Раніше у неї було менше котів. I drink very little tea and I drink even less milk. Я п'ю дуже мало чаю, але молока ще менше. Сподіваюся, вам сподобався урок. Бажаю вам гарного дня.